Ходить легенда, що на початку ХХ століття дочка Владислава Городецького, який був відомим київським архітектором, потерпаючи від нещасного кохання, кинулася в Дніпро з найвищої кручі, а батько, в свою чергу, з горя споруджує в її честь будинок з десятками химер на даху.
Ну що, ви повірили? А даремно. Тому що все це дурня є свідченням, що і до після побудови донька була живою, здоровою, а також щасливою у шлюбі. Але що ж не повіриш, коли бачиш перед собою подібну споруду?
Будинок з химерами – будівля у стилі модерн, розташована у Києві. Свою назву отримала завдяки скульптурним прикрасам, розташованим на фасаді будинку та всередині нього. Ця будівля є однією з найвідоміших міста Київ, за іронією є й найзагадковішою, а виною цьому всьому його функція. Сьогодні будівля є місцем прийому шанованих гостей президента України. Починалась же його історія навесні 1901 року, коли за столиком одного з київських ресторанів зустрілися три видатних архітектори – Владислав Городецький, Олександр Кобелев та Володимир Леонтович. Городецький поділився з колегами новиною. Він вигідно придбав ділянку на стрімкому схилі Печерського плату на вулиці Банковій. Практичний Кобелев дивувався, як можна щось будувати на такій ділянці. Городецький же повідомив, що збирається зводити там великий будинок. Мало того, планує не тільки здавати у найм квартири, а й сам у ньому проживати. Кобелев не повірив, і архітектори уклали парі. Так почалася напрочуд химерна, легендарна біографія будинку.
Рівно за 2 роки будинок був готовий, але Городецький цим не обмежився. Будучи людиною розумною, він укладає угоду з виробником непопулярного на тоді матеріалу – бетону. На ті часи така технологія була новизною. До того ж, не користувалася довірою, проте химери стали дуже чудовою окрасою будинку. Архітектору будинку будівля належала всього 10 років, далі його довелося закласти.
Потрапити до середини на сьогодні є дуже проблематичним завданням. Екскурсії проводять нечасто, а коштують вони до 75 гривень за людину. Сьогодні побачити будинок зсередини набагато зручніше буде по фотографіям в інтернеті, хоча їх існує не так і багато.
У стіни споруди вбудовані бетонні голови слонів, антилоп та носорогів. Ближче до даху знаходяться ще багато цікавих істот. На розі будинку велетенський питон. Взагалі пошук усіх химер є своєрідним квестом, яким іноді можуть користуватися екскурсоводи. Найважче для всіх знайти крокодила, який приносить щастя.
Також існує легенда, що перед тим, як покинути будинок, Городецький наклав на нього прокляття, нібито всі мешканці особняка будуть нещасливі, і лише нащадки самого Городецького зможуть безперешкодно уживатися з химерами. Прихильники цієї версії вказують на те, що контори, які володіли тут приміщеннями або орендували їх, банкрутували, їхні фонди таємничо зникали, організації розформовувалися.
Підводячи підсумки, найвідоміший був найхимерніший, напевно, це найточніша коротка характеристика цього дивовижного будинку. Подейкують, що автором проекту був не Городецький, а інший архітектор Микола Лобачевський. Проте, як там було насправді, достеменно невідомо.